Мир вам! Знаєте, я хотів е, одну таку історію біблійну. Це жива біблійна історія. Це не притча, це не якась там передання, це справжня історія. Я зараз її зачитаю і далі трошки пару слів скажу. Це коли до Ісуса Христа провели жінку, яку спіймали на перелюбі. І ось книжники та фарисеї приводять до нього, до Ісуса, до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них. Я трошки зараз зупинюсь, вернусь назад. Зазвичай, коли хтось робить поганий вчинок, нам хочеться це показати, нам хочеться втикнути пальцем йому, ось це ти зробив неправильно. І, і питання, що робити з тими людьми, які прогрішаються проти нас, або які роблять щось погане. І ось вони запитали в Ісуса. Ісус помов... А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них. І Ісус переводить погляд з тої жінки на нас особисто. Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. А він знову нах... І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. Коли ми приходимо з оскарженням до Бога на когось, зазвичай, от в цій, в цій ситуації Бог показав, подивися на себе, ти що кращий, ти що без гріха. За такий вчинок перелюбу е, в, в Ізраїлі побивали насмерть камінням. Перелюб – це не блуд. Блуд – це ти не одружений, вона не одружена, ви холостяки і ви... А перелюб – це коли ти одружений, ну або хтось з вас одружений і якби мав стосунки, щоб так по-біблійному, якщо воно означає. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?
А вони відка... а вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую я тебе, йди собі, але більше не гріши. Тобто, коли Бог нас прощає, Він каже, більше цього не роби. І знову Ісус промовляв до них, кажучи, ось цей вірш я хотів сказати. Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Ми не є те джерело світла. Ми можемо хіба віддзеркалювати. Ісус сказав, я світло для світу. І коли хто йде за Христом, не буде у темряві той. Але чому люди у темряві? Я зачитаю ще декілька віршів. Це золотий вірш Біблії. Всі християни, коли ти скажеш золотий вірш Біблії, в більшості знають, що це за вірш. Це Івана три шістнадцять. І нижче я зачитаю. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І далі він каже таке. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Чому люди полюбили більше темряву, ніж світло? Хто має ту думку? Не, е, я говорю до гостів. Не знаєте? Добре. Значить, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла. Чому людина, яка живе в темряві, ненавидить світло і не приходить до світла? Тому що, щоб не зганено вчинків його, тобто, щоб не виявилося його вчинки, бо в темряві ніц не видно. Якщо зараз виключити тут світло, ми будемо в темряві. Але темрява зникає тоді, коли, коли включаємо світло. От Ісус є світло. Він прийшов на цей світ, щоб просвітити кожну людину. Но, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ці вірші, дорогі наші друзі, Слово Боже нам говорить про те, що ми є в темряві. Ті, хто не пізнав Христа, ті, хто не слідує за Христом, вони ходять в темряві. Уявіть, якщо зараз вимкнути світло. В Старому Завіті є така історія, коли е, було десять кар на Єгипет, на Єгипет, тому що не хотів фараон відпускати ізраїльський народ. Може, пам'ятаєте то? Не пам'ятаєте? Якщо читали, пам'ятаєте, якщо не читали, то знайдіть це в виході Біблії. І там одна із кар була така, що темрява була. Темрява. І це не така темрява, знаєте, є така темрява, коли ти так вже звик до темряви, і десь є чуть-чуть якесь світло, і ти можеш якось там добратися. А то така темрява була, що от якби очі зав'язати. І коли людина не пізнала Христа, не слідує за Христом, то вона живе в тій темряві. Ще написано, що темрява їм очі засліпила. Як може темрява засліпити очі? Тобто людина ніц не бачить. Вона думає, що вона щось знає, думає, що вона щось бачить, думає, що живе правильно, але від чого вона відштовхується? Людина, яка не слідує за Христом. Звідки вона роз... знає, що правильно, що неправильно? Ну, гаразд, якщо брати Кодекс України, там, вкрав така стаття, така, там, чи така, чи вбивство, чи ще щось. Але є такі речі, які, за які не судять. Навіть тут написано за ту жінку, як ми читали, що її хотіли побити камнями, тобто по закону. Якщо так сказати, по ізраїльському кодексу вона мала бути засуджена. Якщо зараз на наш час перевести, в нас є Кодекс України, коли людина робить злочин, вона має бути засуджена. Але в нас зараз в Кодексі України немає таких злочинів, як перелюб, блуд, обман. Ну, є там лжесвідчення, але якщо просто обманув когось друга там, чи знайомого, я не знаю, чи за таке засудять. Чи, наприклад, там зблудив з кимось, чи ну, такі якісь речі, там, чи напився, чи ще щось подібне до цього, чи аборти, за таке не судять. Але по Божому закону, якщо брати Божі критерії, тому що Божий закон, він вищий від усіх наших кодексів і всього решти. Тому що за такі речі, як погнівався, або ненависть, або злість, да, або гордість, закон не судить. Кодекс України, закон України. А Боже Слово, воно судить. Тому що хто гнівається на брата без причини, той прирівнюється до вбивці. Тому, друзі, Ісус сказав, коли хто, я світло для світу, коли хто слідує за мною, не буде ходити у темряві той. Нам потрібно слідувати за Христом. Слідувати за Ним, Він є світло. Ми живемо в темряві, це світло весь лежить у злі. Коли ми е, дивимося на Христа, слідуємо за Христом, то ми йдемо правильним шляхом. У мене було ще коротеньке свідчення, коли я ще до увірування в тюрмі сидів. Я ще не, не увірувавший, але я читав Слово Боже.
Я вже розказував, я чотири рази прочитав за два місяці. І я чекав апеляційного суду, тому що я був, е, я рахував, що мене несправедливо засудили, мені там ще одну статтю вліпили, дали п'ять років сроку. Я думав, ну три би дали, я би згодився. п'ять дали, то я апеляцію написав. Я чекав апеляційного суду. Мені приснився сон. От уявіть собі, темрява і такі ворота, ніби так чуть-чуть привідкрилися. І такий промінчик світла мені засяяв. І коли прокинувся, я в камері казав, о, буде просвіт. Тобто буде просвітлення моєму, моїй справі, може мені там зріжуть срок і менше було сидів. Ну, нічого не відбулося. П'ять років і нічого. Апеляційний суд нічого не скинув. Но коли я вже попав в колонію і увірував, я зрозумів, що Господь тим промінчиком світла через слово, через Євангеліє, яке я читав, моє серце просвітлило. І з часом, через сім місяців, ну, на протязі от семи місяців, я увірував. І вийшов на світло. І вже ті речі, які я робив раніше, я не міг робити. Я не хотів робити, я не то, що не міг, я не хотів. Навіть зараз, якщо взяти християнина, який, ну, якщо так брати якусь залежну людину, то є контрастність. А є люди, які дитячі, діти вірять в батьків. Вони толком не знають, що таке там алкоголь, там, то все, випити, закурити. І вони ніби живуть нормальним життям. Але е, такі, як я, залежні люди і колишні злочинці, то чітко видно, є там контраст, контрастність. І ось зараз я ходжу у світлі, намагаюсь ходити у світлі. Бувають різні випадки, але ще написано, коли ми ходимо у світлі, то кров Христа омиває від всякого гріха. Тобто, коли ми сповідуємо, коли ми ходимо, е, зробив якийсь вчинок поганий, совість докоряє, Дух Святий докоряє, і ти перед братями або перед якимось одним братом можеш сповідатися. І, по-перше, і Бог прощає, і тобі легше стає, і ти можеш далі слідувати, далі йти за Христом. Тому, друзі, не буду багато говорити, світло – це є Ісус. Ми не є світло, ми можемо відпромінювати світло. І нехай кожен з нас, хто ще не слідує за Христом, нехай встане на цей шлях і буде ходити у світлі, і буде все добре. І буде благословений, буде щасливий, навіть коли будуть погані випадки в житті, все одно він буде радісний, як Віталій розказав, і щасливий. Хай Бог вас благословить.